Скорпіони, привіт! Тиждень з 17 по 23 листопада. Для вас Сонце, Місяць, Венера і Асцендент у Скорпіоні. Можете дивитися по всіх цих планетах. Карта зміни у вас і карта Золотого дракона. Ну що, на цьому тижні у вас будуть відчуття переміни. Нова реальність відкривається перед вами, нові зміни. Не бійтеся цих перемін. Все, що має кінець, те має початок. Зміни – це завжди на краще. Ну що, у вас зміни, карта перемін, це дуже добре, оракул вам говорить. І у вас карта Золотого дракона. Все золото знаходиться всередині вас. Плекайте це і даруйте іншим. Ну що, не закривайтеся. Все золото – це є ви. Досить непогано і зміни. Ви будете відчувати, що все міняється і йдуть у ваше життя зміни. Ух, у вас цікавість і повні надії. Досить непогано, скорпіони, у вас цікавість. Ви можете за кимось підглядати, чимось цікавитися, якоюсь інформацією там в інтернеті, дізнаватися якусь правду. Тобто у вас буде зацікавленість докопатися до істини або дізнатися повний спектр усіх тих можливостей або тих новин, які ви хочете дізнатися. І у вас повні надії. Емоції вам говорять, що ви будете на цьому тижні повні надії засівати якісь зернятка, щоб в подальшому вони вам принесли якийсь результат. У вас повні надії <clears throat> сповнені. Ну, що воно вистрілить. Досить непогано, скорпіони. До речі, вітаю вас з днем народження, в кого на цьому тижні, скорпіони. Так, ну що, давайте дивитися, які ж новини у вас будуть і події відбуватися на зовнішньому чи на внутрішньому плані у вас. Так, про що тиждень? <laughs> Тиждень про п'ятірку жезлів. Конкуренція і також це може бути внутрішній конфлікт або проявлений конфлікт. Ну що, п'ятірка жезлів – це конфліктна історія і ситуація, що захочеться, можливо, висказати або посперечатися з кимось. Так, події тижня, які? Дев'ятка пентаклів, досить непогано. Трійка жезлів, перспективи і колесо фортуни. Ну, досить непогано. У вас один тільки старший аркан. Буде проходяща неділя. Не дуже, як кажуть, значима і буде впливати на ваше життя, але досить непогано. Дев'ятка пентаклів – це сингл, це самодостатність, це коли ви відчуваєте ресурсність, Відчуття стабільності і вкладати в себе ресурс. Тобто будете собі любимі чи любимому тільки для себе, а не для когось. Можливо, будете, не знаю, там, купляти щось собі або робити якусь собі красу, як варіант. Потім ви очікуєте бачити якісь перспективи. Трійка жезлів – це на майбутнє ви дивитеся, горизонт чистий, ну, ви дивитеся на майбутнє, якісь, можливо, плануєте ситуації. І колесо фортуни будуть зміни на вихідні. Ну що, давайте дивитися і уточняти. П'ятірка жезлів для скорпіонів. Що у вас тут пов'язано з такою конкуренцією, якоюсь перепалкою? П'ятірка жезлів для скорпіонів. Ну, у вас ієрофант – це зобов'язання, можливо, між подружжям або стільцем. Також ви можете конкурувати і якось прикладати багато зусиль, таку напористість з державними органами, як варіант. О, п'ятірка мечів і ще й Верховна Жриця. Скорпіони, тут цікаво. В кого трикутники є прихована жінка? Верховна Жриця. Когось, можливо, є подружжя і Верховна Жриця. Це ви для когось Верховна Жриця, або це може бути, що у вас є, якщо ви, наприклад, чоловік. Но тут однозначно йде дві кризисні карти, п'ятірка мечів і п'ятірка жезлів. Це конкуренція, це маніпуляції, це сварка, це перепалка, це перетягування канату, це кризисні карти. І кризисні енергії на цьому тижні будуть з державними органами, з людьми, перед якими ви маєте обов'язок. З тельцем може бути, або просто з ситуаціями, де вам кажуть покоритися перед кимось або перед чимось. Тут буде крок ви, але відчуття, що якщо це не між людьми, ось така перепалка з цією Верховною Жрицею і вашим внутрішнім конфліктом, куди податися і що робити далі, то однозначно тут є ситуація з якимись державними органами, з людьми, перед якими ви маєте обов'язок. Тут щось є таємне, і ви хочете дізнатися, можливо, ваша інтуїція тут говорить, що потрібно діяти так або по-інакшому. У вас знову тут колесо фортуни, яке повторюється у вас, і четвірка пентаклів, зона комфорту. Можливо, із-за цього у вас іде внутрішній конфлікт або проявлений конфлікт, із-за того, що нічого не рухається, і там щось неясне, таємне. Ну, у мене відчуття, що це енергія жіноча, ви для когось Верховна Жриця, або у вас є якась Верховна Жриця, таємна жінка, і там іде внутрішній конфлікт, що робити далі, і маніпуляції, хитрості йдуть.
Дев'ятка пентаклів. Так, сімка пентаклів. Ну тут йде очікування, ви вже все зробили. Очікування якихось дій, четвірка жезлів. З будинком або в будинку ви можете перебувати багато вдома, відпочивати, але ви очікуєте якихось дій у вашу сторону, в мене відчуття, скорпіони. Ви очікуєте, що буде далі. З людьми, якими ви проживаєте, або стосовно приміщення, або просто в приміщенні ви очікуєте. Тут режим очікування, ви відчуваєте себе гармонійно, але очікуєте якихось дій у вашу сторону відчуття. Да, якогось ви хочете прояснення. Можливо, ви хочете, щоб людина з вами вийшла на контакт і щось вам прояснила. Тобто ви очікуєте якихось дій у вашу сторону. Трійка жезлів. Що у вас тут за перспективи? Що ви тут знову очікуєте? Тут відчуття очікування, тут також відчуття очікування. Що ви знову тут очікуєте? Десятка кубків. Дивитеся на перспективу в майбутнє і очікуєте якогось щастя і примирення, відчуття миру, спокою і закриття одного циклу, вихід на інший рівень. Чого би ви тут не чекали, чи в роботі, чи в стосунках, ви тут очікуєте якоїсь, знаєте, переходу, закриття якоїсь глави в вашому житті, вихід на іншу спіраль і примирення, або взагалі закрити якусь історію раз і назавжди. Но ви тут пасивно чомусь очікуєте. О, а на дні колоди у нас ще й дьявол знаходиться. Добрий день, енергія Козерога. Це вся токсичність, може бути ваша ревнивість, ви можете стресувати стосовно цього, но знову тут іде очікування перспектив і очікування закриття, тому що у вас прийшов світ, це крайня карта, це коли вже все закінчилося, ви вже пройшли 21 аркан, тепер йдете просто в нуль. Тобто якась історія закривається, але ви тут очікуєте цього, як кажуть, моменту, коли воно закриється. Ну, чесно, відчуття, що очікуєте трошечки напружено. Колесо фортуни. Так, королева кубків. Так, і що у нас тут? Ой, вибачте, король кубків. Король кубків, що у нас тут чекає? Це ваша, до речі, іпостась. Король пентаклів. Добрий день. Два короля. І двійка жезлів у вас. Вибір. <laughs> Якщо ви жінка, ви можете вибирати між двома чоловіками. Тут є знак води, знак у нас є землі, може бути в карті, або просто в цих людей може бути в карті знак землі або води, або також це може просто людина себе так показувати. Один люблячий, один такий стабільний і надійний. І тут карта вибору. Жінка може вибирати між двома чоловіками. Однозначно.
Дуже багато ілюзій, дуже багато думок, і чомусь вона аналізує тут цих двох чоловіків. І по-інакшому не скажеш. Якщо ви чоловік, ви можете тут вибирати, як діяти, ну, в сторону йти стосунків чи в сторону стабільності. Також ви можете взаємодіяти ще з одною чоловічою енергією, якщо ви чоловік-скорпіон, і думати, що ж робити далі, як змінити ситуацію. Можливо, ви співпрацюєте з цією людиною, або вам потрібно налагодити контакт, або ще щось розвивати з цією людиною, і ви думаєте прийняти яку тут стратегію, і що ж вибрати, і як діяти з цією чоловічою енергією. Ну, якщо ви жіноча, то тут однозначно два чоловіки у вас, про які ви думаєте, хочете змін, і стоїте ви на виборі. Можете вибирати і думати про двох людей, і відчувати, що все змінилося. Тут приходить дьявол, це ваша, скорпіони, енергія, тут йде трансформація однозначно. Чого би це не стосувалося, чи стосунків, чи взаємодії між людьми, це ваша енергія. І тут йде відчуття зміни. А на дні колоди ми маємо вісімку мечів, це є обмеження. Ви можете обмежувати себе в діях або просто відчувати ментальну тюрму, що потрібно щось міняти між цими людьми. І ви хочете цих змін, тому що колесо фортуни говорить про те, що ви хочете цих змін. Куди би вони не вели. Такі новини для вас, скорпіони. Спасибі, що дивилися. До нових зустрічей!